Повітряні сили збили ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять над Миколаївщиною минулої доби. Внаслідок падіння уламків пошкоджено транспортну інфраструктуру. Про це повідомила міська влада. Крім того, окупанти гатили по області з артилерії. Під обстрілом була акваторія Очаківської громади. Постраждалих внаслідок атак немає.
Ми зараз з вами перенесемося на Миколаївщину. З нами на зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Віталію, а скажіть нам, будь ласка, як розпочався ранок у вашому регіоні? Які новини, чи є серед них хороші?
Завжди хороші новини, коли немає жертв під час війни, я так скажу. Тому в нас все стабільно, обстріли продовжуються, як ви зазначили, ракета була збита і пошкоджені там колії трошки, але ми і це відремонтуємо.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, з приводу ремонту і відбудови загалом більш, в більш широкому сенсі, що можна дізнатись?
Відбудова триває. Ви знаєте, що зараз в нас концентрація з наших усіх зусиль це на виробництві зброї, да, що П Д Ф О перенаправлено на виробництво зброї. Тому темпи в нас трохи сповільнилися, в тому числі через те, що там допомога західних партнерів теж сконцентрована більше на там зброї та нашій обороні. На, на загал в нас близько тридцять відсотків всього відбудовано, відновлено, але це не пропорційно. Там більше відновлено, звісно, критичної інфраструктури і, на жаль, трохи менше житла.
Пане Віталію, важливе питання, яке стосується багатьох регіонів, а Миколаївщини тим паче, це розмінування замінованих територій. Готуючись до ефіру, різна інформація, але з того, що є в публічному доступі, наступне двісті шістдесят тисяч гектарів землі Миколаївської області, це приблизно заміновані. Чи дійсно це ця цифра плюс-мінус? І скажіть, будь ласка, як відбувається ось цей процес розмінування, бо це дуже важливо для, не тільки для Миколаївського регіону, для всіх регіонів це важливе питання.
Плюс-мінус так, двісті вісімдесят вісім тисяч по моїй пам'яті, розміновано більше ста двадцяти п'яти тисяч, залучено ну, дуже багато підрозділів, якщо не помиляюсь, тільки техніки більше ста сорока одиниць, і додатково в регіон приїжджають і вітчизняні компанії, які займаються розмінуванням, і іноземні. Але попри те, що ми нарощуємо там потужності свої, темпи в нас будуть сповільнюватись через те, що наступні ділянки, які там заплановані на цей рік, вони більш складні, скажімо так.
Пане Віталію, виклик для Миколаєва – це питання з питною водою. Я нагадаю глядачам, що навесні двадцять другого року через удар російських військ по водогону Дніпро-Миколаїв на території Херсонської області Миколаїв залишився без питної води. І зараз з цим є проблеми. На якому вони етапі? Що можна сказати жителям Миколаєва і в цілому про цю ситуацію?
Е, ну, треба з гумором ставитися до всієї ситуації. Ми вчора запустили п'ять фонтанів в місті Миколаєві. Але попри те, в кранах у нас дійсно вода не питна, і прем'єр-міністр, уряд доручив вирішити цю проблему в той шлях, який ми знайшли можливим. Маю надію, що це буде реалізовано. Там, ну, давайте так, питання в тому, що е, на зараз це можливо реалізувати. І є два шляхи. Швидкий – це через там резервний фонд, да, і трохи довший через кредити і там світові банки. Тобто маю надію, що ми таки зробимо це швидко, тому що це дуже-дуже важливо для е, миколаївців.
Угу. Пане Віталію, там різні дати фігурують, ніби раніше дві тисячі двадцять п'ятого року не буде централізовано питної води. Так це чи ні? Чи це поки що недостовірна інформація?
Е, ну, в нас централізована вода є питна. Давайте так, я відповім, скоріш за все так, що плани, які є найшвидші, це на перше двадцять п'ятого року, але навіть так я не можу казати через те, що ще не затверджена е, програма, ну, не, немає остаточного на зараз рішення, скажімо так.
Угу.
Пане Віталію, так, часу небагато, а питань ще залишилось. Скажіть, будь ласка, не менш чутлива тема зведення укріплень і фортифікацій, тим більше, що лінія фронту, на жаль, так не так далеко від Миколаївщини. Як з цим справи?
В нас все добре, навіть у нас все добре. Тобто, на що стосується порівняння зі всією країною та особисто з нашим регіоном. У нас все ок, нічого ми там не фотографуємо, але це питання вирішено, скажімо так.
Пане Віталію, наостанок, скажіть, будь ласка, чи повертається бізнес до регіону, чи повертаються українці, які вимушено виїжджали через російську агресію?
Повертаються, але повільно. Зараз працюємо особисто з великим бізнесом для того, щоб вони поверталися. Але е, я теж і всі прошу назад до Миколаєва на сприятливі умови до роботи.
Найголовніше ми почули про сприятливі.
Так, повертатися додому – це важливо. Пане Віталію, дякуємо вам за те, що долучилися до прямого ефіру.
Дякую вам.
Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, про поточну ситуацію в цьому регіоні.